Хочу поділитися з вами своїм черговим проєктом. Ось я зробила таку веб-сторінку, присвячену гопаку. Ось тут є такий функціонал, можна змінювати тему. А також можна ось вивчити більше. Як вас звати? Ось ви можете натиснути на велике фото і дізнаєтесь більше про гопак на Вікіпедії. Окей. Так, пробуємо. Так, це велике фото працює як посилання. Все окей. Так, ось моя програма. Можна також подивитись проєкти інших учасників. Ось, доволі цікаво. Угу. Так. Ну і ось мій сертифікат.
Також веб-сторінка гарно відображається на мобільному телефоні, тобто з мобільною версткою все ок.
А ось дуже цікавий онлайн-додаток для редагування фотографій. Наприклад, якщо нам треба співвідношення 4 до 3, ми можемо отак от змінити, обрізати, як нам треба. Ось. І потім експортувати у потрібному форматі із потрібною шириною, висотою. Ну, словом, дуже-дуже-дуже зручно.